Людина, яка має розум і вільнолюбний дух, не створена ніким. Вона дитя вічності, вона вільна, а не воля добровільний стан, який приймає дух людини на стадії дитинства і сну. Прокинувшись, людина розриває ланцюги рабства і стає сином волі. Але ж як? Я ще молода, та вже звідала безвихідь лабіринту. Не сумнівайся, а слухай голосу духу й розуму. Навіщо ж тоді дарунок мислі й серця, навіщо очі, які пронизують безмірність? Невже для плачу? Люди стогнуть перед деспотією карми, причинності, але карма лише стіна лабіринту. Доки ми блукаємо в ньому, доти нами володіє карма, як закон лабіринту. Треба вийти й покінчити з порожніми безсилими міркуваннями. Крила для польоту, чуєш, доню?